Так, друзі, всім привіт. А, сьогодні ми поговоримо про роботу хендіменом в Нью-Йорку. Що таке хендімен, е, що ця людина робить, скільки він заробляє. Так що <clears throat> в мене сьогодні якраз клієнт, заказ, тому я зараз їду до клієнта. У мене от така сумка. Я їду на train і, <laughs> тому що це Манхеттен, і машиною не дуже зручно їхати в Манхеттен і працювати там. Тому, тому train. Більша проблема в тому, це не то, що потрібно оплачувати там всі bill и і, і страхівку, а саме більша проблема в тому, що потрібно е, шукати паркінг. Це дуже болюча тема. Буває, що ви приїжджаєте до клієнта, а паркінга немає. Тобто це реально проблема в Манхеттені. Тому добираємось train ами. Що таке handyman? Handyman, е, якщо дослівний переклад зробити handy і man, це виходить рукастий чоловік. Е, в нас називають е, муж на час або там е, майстер на всі руки. Е, от щось типу такого. Дуже популярне питання, чи потрібно знати англійську для того, щоб робити е, самому на себе, так як я зараз це роблю. Я вам скажу, що англійську потрібно знати. Якщо ви знаєте англійську, то, е, по-перше, ви заробляєте в два рази більше. По-друге, у вас е, немає незрозумілих ситуацій з клієнтом, тобто ви можете договоритись, ви можете договоритись за роботу, за ціну. Тобто англійська в цьому плані англійська вам буде тільки плюсом. Е, но люди, які не знають англійської, так як я, наприклад, я погано знаю англійську, то ми, я користуюсь е, різними перекладами. Один з самих класних — це чат джі пі ті. Ви просто просите чат джі пі ті е, перекладати вам з англійської на українську, з української на англійську. Тобто, і він це, з цим дуже класно справляється, тому якби з цим проблем немає. Далі поговоримо про сьогоднішнього клієнта. Тому що я хочу вам показати, як це все, все відбувається. Я зараз їду, виходить, до клієнта. У мене робота починається в другій годині обіду. Получається як? Прилітає мені заявка, і людина пише, мені потрібно, от даний клієнт пише, мені потрібно помалювати там три стіни і одну стіну заклеїти обоями. Ви таке робите, ви можете мені таке зробити? Я пишу, так, я можу це зробити, і я з радістю вам допоможу з цим. Все, давайте зустрінемось там в такий-то, такий-то день, в таку-то, таку-то годину, яка зручна і для нього, і для мене.
Тобто ми можемо цей день перенести. Наприклад, якщо у мене, до речі, це дуже великий плюс, тому що якщо у мене, наприклад, сьогодні щось не виходить або змінились якісь плани, я можу просто е, попросити клієнта перенести е, нашу зустріч, наприклад, на завтра. Або, наприклад, на якийсь інший день. Так само це працює і з клієнтом. Якщо у клієнта щось помінялося, він теж може перенести нашу зустріч. В цьому великий плюс. Тобто, е, тому зараз ми їдемо і побачимо, що там, <laughs> як там, і яка робота. Я вам все покажу. І в кінці відео я обов'язково скажу, скільки мені вийшло заробити, за скільки часу. І я думаю, що все буде гарно. <laughs> А ви поки не забудьте підписатись на канал, обов'язково. Дайте мені е, якийсь зв'язок, що вам це цікаво, щоб я знімав далі відео. Якщо вам це цікаво, то я буду е, більше і більше знімати відео вам про це, про свою роботу, про своє життя в США. Так, я приїхав вже е, на свою зупинку. І виходить, мені потрібно десь блоків п'ять пройтись, е, щоб добратися до адресу. Але в мене був варіант сісти на автобус. Але я думаю, краще я прогуляюсь, погодка дуже класна зараз і думаю, то для мене буде тільки плюс. Так, що я хотів ще вам сказати, друзі. Е, я надіюсь, мене хтось бачить, я не знаю, це моє перше відео. І я думаю, що якщо вам цікаві такі відео, щоб я розумів, що мені далі робити, знімати такі відео для вас, не знімати. Тому напишіть там, будь ласка, в коментарях, цікаво вам таке життя в Америці і взагалі, чим ми тут займаємось, де шукаємо роботу, які клієнти, які закази, скільки можна заробити. Я думаю, в цьому відео ви, я вам відкрию всі е, плюси, всі мінуси робити самому на себе. До речі, мені здається, плюсів більше, ніж мінусів, так що <laughs> е, Так що якось так. Теж от хлопці працюють на будові, щось ремонтують. Новий будинок, я не знаю, вам видно. Дивіться, прям новострой новий. Я, до речі, коли тільки приїхав в США, я працював на подібній. Зараз вам прям покажу. Дивіться, ось так воно виглядає. Я коли тільки приїхав в США, то у мене перша робота була. Ми стеклили е, такі великі об'єкти на будові. Так що <laughs> в мене є так трошки опиту в цьому. Дуже складна робота, чесно кажучи. Ти постійно на висоті, постійно є якийсь е, ризик, що може щось впасти тобі на голову. І платять, до речі, не дуже, <laughs> не дуже добре, тому, тому я і звільнився з першої роботи і вже якби почав працювати сам на себе. Ще хотів вам показати, от дивіться, от такі будови, де люди працюють і в обід потрібно щось їсти, якийсь ланч, ще щось. От мексиканці придумали таку тему, вони привозять, от бачите, гриль, там палатка така, там ви можете придбати воду, е- якусь їжу купити. Тобто <laughs> навіть тут вони преуспіли, <laughs> ці мексиканці, ну вони красавчики, вони дуже класно працюють. Е, прям, я не знаю, по стройці в Нью-Йорку, мені здається, вони десь е, в топ три <laughs> входять, мексиканці. Дуже класно вони працюють і вони собі от придумали от таку штуку, що якби доп. Заробіток, приходять, просто привозять таку кухню <laughs> і собі в обід там вони приходять, там їдять. І це майже на всіх будовах така штука є. Дуже класно. Ось якось так я виглядаю. <laughs> Стараюсь одягатися як цивільний, а не як хіндімен. Тому що деколи, коли приходите в такі великі будинки, де є дормен, там можуть задавати різні питання. Але, виходить, в мене є така сумка, <laughs> яка мене палить постійно. Ну, типу, я думаю, що вони розуміють, що я прийшов тут не в носі ковирятись. Так, нам потрібен якийсь з цих будинків триста дев'яносто сім, мені здається, в цю сторону. Тому зараз буду шукати, де він. Де він, де цей будинок. Сіті банк я бачу, знайшов. А будинок десь тут повинен бути.
Ось так заряджаються малишки. Є така станція на дві зарядки. І прям дві зразу заряджаються. Супер. Тоже хлопці працюють. Я вже прийшов. От мій номер триста дев'яносто шість. Я шукав триста дев'яносто сім. Показалось триста дев'яносто шість. От так виглядає райончик. Якась дівчинка вийшла. Yeah, hi. I'm fine, thank you. Так, коротше, друзі, така ситуація. Це якраз є моя клієнтка. Получається, вона вийшла і я виключу камеру, того що клієнти чаще всього вони потім задають такі питання: о, а можете мене не знімати? Типу, ну, деякі нормально е- відносяться до цього, а деякі якби не дуже. <laughs> Ну, я, як чесно кажучи, розумію. І вона вийшла, типу, сказала мені: дякую, дякую, що ти так швидко прийшов. Але тут така ситуація, я захотіла <laughs> поміняти в останній момент колір краски, тому я зараз біжу в магазин. Швиденько, він тут буквально недалеко, десять хвилин мене не буде. Я біжу, поміняю колір фарби і зараз вернусь, тобто все окей. І я сказав: окей, без питань, я вас почекаю. <laughs> І от якось так. Так, друзі, отак виглядає кімната. Не дуже велика, мені здається, тут поміститься тільки, <laughs> е, тільки одне ліжко. Дуже незручно, тому що тут є якийсь став, і буде дуже незручно малювати її. Я починаю зараз це все витирати тут, плюс-мінус, підготовити роботу, і потім почну наносити праймер. І мені потрібно <clears throat> один раз мінімум праймер, ну, один раз це точно. І потім два кода мені потрібно е, два рази помалювати ще фарбою. Тобто робота є насправді. Дивіться. Якось так. І дуже незручно, тому що тут є якийсь став, якась тумбочка, крісло і тобто незручно, незручно трошки працювати. Тут кімнатка невелика, тому, тому якось так.
Так, друзі, маленький звіт. Я почав наносити праймер, як ви можете бачити. Але тут, блін, настільки грязно і настільки пильно. Я щось трошки повитирав тут, але тут просто жесть. Ай, блін, гаря... гаряча труба дуже. Якось так. Я не знаю, скільки мені потрібно <clears throat> один раз мінімум праймер. Ну, один раз це точно. І потім два кода мені потрібно е, два рази помалювати ще фарбою. Тобто роботи є насправді. Дивіться. Якось так. І дуже незручно, тому що тут є якийсь став, якась тумбочка, крісло і... Тобто незручно, незручно трошки працювати. Тут кімнатка невелика. Тому якось так. Мені подобається малювати. Це така, знаєте, як заспокоює. І можна там врубати якусь музичку, там якийсь подкаст, когось послухати, з розумних людей головне. Тому мені подобається це діло, але не в таких маленьких приміщеннях. Реально. Бо це капець, тут немає де стати. От дивіться, я вже все, я не можу просто навіть розвернутися тут. Капець. Ну що, друзі, так це все виглядає після того, як я попраймерував. Якось ось так. Ну, вже краще, чим було. Ну, з трубою, до речі, я не знаю, що робити. Її потрібно повністю чистити і заново малювати. Того, що це просто ужас якийсь. От, подивіться. І двері потрібно малювати. Ось ці двері. І ось ці теж потрібно малювати. Ну, це не сьогодні, я це робити не буду, я тільки стіни сьогодні малюю. Але вже якось так виглядає. Так, зараз мені потрібно почекати, поки воно підсохне. І я буду малювати перший код. Тут уже так, до речі, воно вже чуть-чуть так висохло. Вже можна буде малювати.
Це тільки перший слой, того я зараз хочу почекати чуть-чуть, щоб воно підсохло. І зараз будемо малювати ще один раз. Того що я думав, воно замалює прямо за першим разом, але є такі, бачите, як маленькі такі просвіти, тому два рази потрібно мінімум. Так що якось так. Скажіть, будь ласка, як вам колір? <laughs> Мені прям цікаво. Я би сказав так, на любителя. Я не знаю, до речі, що вона сказала, що вона фотограф. І, типу, буде тут робити як фотостудію чи як. Тому не знаю, не знаю. Так, друзі, що, я закінчив. І <laughs> що я можу сказати про цю комнату? По-перше, там було дуже брудно. Дуже брудно. Я не, <laughs> я нічого не хочу сказати такого, блін, прям, ну, е, клієнтка була така вічлива, типу, вона е, зі мною так спілкувалась добре, нічого такого, не грубила, нічого. Але, блін, я не знаю, знаєте, як перший погляд людини, а потім заходиш до неї додому і там, блін, тотальний безлад. Там просто, я не знаю, все розкидано, все в порохах. Ну, я, <laughs> я думаю, ви побачили на відео, там, <laughs> яка ця комната. Комната насправді невелика, але проблема в тому, що там е, був якийсь шкаф, якийсь комод, і він мені дуже сильно мішав. Е, було незручно красити, мені все, все, коротше, якось, я не знаю, я чіпляв його постійно, там ще якесь крісло було велике. Так, але про що я? Я покрасив її. Вона захотіла, я повинен був це закінчити швидше. Я <laughs> покра-, я красив шість годин, з яких я годину відпочивав, того, що мені потрібно було між кодами, щоб я, е, щоб воно висохло. Е, тобто працював я шість годин. Отак. І <laughs> е, Скільки я заробив? Ммм, цікаво. <laughs> Якщо ви додивились до цього моменту, дякую гарно. Підписуйтесь на канал. Давайте дружити, підтримуйте україномовний контент. Так, скільки я ж заробив? шість годин я працював. Получається, що я зробив? Я зайшов, е, повитирав все від порохів, тобто підготувався до роботи, до покраски. Е, один раз я загрунтував, получається, після того дав висохнути, потім я помалював два рази. Два рази я помалював, і, і це в мене зайняло шість годин. шість годин, з яких я заробив двісті дев'яносто два долари, плюс е, клієнтка дала чайових сорок доларів. Е, багато це чи мало, я не знаю. Пишіть в коментарях, як ви рахуєте за шість годин е, така сума. Е, якось так. Так що, я надіюсь, вам сподобалось відео. <laughs> Е, підписуйтесь на канал. До зустрічі, до нових відео. Пока.